Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у рамках проєкту «Слова, що єднає» читаємо уривок із Євангелія від Матфея, одинадцятий розділ з двадцять сьомого по тридцятий вірш. Сказав Господь своїм учням: «Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, як тільки Отець. І Отця не знає ніхто, як тільки Син і ті, кому хоче Син відкрити. Тож прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благе і тягар мій легкий». Таким є Слово Господнє, і нехай воно всупереч нашим різностям і несхожостям буде тим, що нас єднає.